Вітаю, панство! У нас 23 липня сьогодні, і є у мене настрій, зробила розклад, завантажую його на канал, на YouTube. І є в мене настрій трошки відповісти на ваші питання до кави. Побачили ви мій бубен на фотографії, я трошки почитаю, що ви писали. Побачили мій бубен і прийшла до вас ідея до окремих відео енергетичної практики за конкретною актуальною темою. Обмін полоненими, відгук від зниклих безвісти, прихід допомоги від партнерів, захист енергетики, підтримка наших на фронті, захист від обстрілів та диверсій. Чи навіть дощик. Ну, з приводу дощика я не раджу взагалі, знаєте, взагалі, коли людина має певні сили, чим більше сили, тим більше відповідальність. Так само, як і у чоловіків в плані, наприклад, фізичної сили. Да? Тобто вони не мають направляти свою силу на руйнування, мають навпаки направляти її на захист. Так само, як і жінки, ті, які вміють народжувати, вміють созідати, да, щось створювати, щось примножувати, вони мають свою силу направляти на добро. Ну, тобто свої якісь вміння. Так само і про магію, так само і про містику, що людина, яка має, да, вміє щось таке робити, ніколи не буде впливати на, ну, якщо вона обрала шлях світлий, да, то ніколи не буде впливати на думки сторонньої людини в негативі. В позитив, ну, тобто через якісь розмови, через свої дії, да, звісно, можна, але якщо людина цього потребує, да, якщо вона там, наприклад, до вас на консультацію звернулася або там на якісь практики, то тоді, звісно, можна. Я так поставлю свічечку, нехай горить вам красиво. Тоді, звісно, можна, але якщо ми говоримо про вплив проти волі людини, да, то тоді, звісно, ну, це вже вважається як темна магія. А впливати на закони природи або на події, які відбуваються в природі, на стихії, я б також не радила, тому що все має свою ціну. Абсолютно все має свою ціну. І навіть якщо ви згадаєте, коли Нечай тримав гарну погоду, якщо пам'ятаєте, да, у нього потім помер син. Тому чим більше ви впливаєте, тим більше вам потрібно буде віддавати. Це важливо розуміти.
Ми можемо не тільки з бубном, можемо не тільки з якимись предметами впливати на події, ми можемо самі їх створювати, ми можемо їх самі підтягувати, та, все через силу свого наміру, через свою концентрацію на чомусь. Тому що наш фокус, наша концентрація, коли ми на чомусь зосереджені, це означає, що ми туди направляємо свою енергію. Чому так круто працює, наприклад, колективні молитви, або чому так класно працює там, з якимось інструментом робота проходить краще, да, в певній медитації, в певній практиці, коли багато людей одночасно думають про одне й те саме. Чому так відбувається? Тому що багато людей свою енергію направляють на одну подію, створюючи тим самим певний егрегор. І це починає, створювати події, впливати на ситуації, да? І тим самим ми робимо наше бажання з вами матеріальним. Але не потрібно довго на цьому зациклюватися. Ну, панство, є багато аспектів, як це все робити. Я думаю, ми в наступній розмові з вами і про це поговоримо, якщо вам, звісно, буде цікаво. Тому з приводу енергетичних практик, ну, цікава тема. Давайте подумаю, як це правильно зробити. Можливо, і будемо з вами робити. Чому ні? Не знаю, правда, наскільки з бубном. У мене є доволі багато чаш і інших сакральних інструментів, тому я думаю, що щось цікаве ми з вами організуємо. Може, навіть і в прямому ефірі, чому ні. До речі, можна і на цьому каналі. Ну, тобто не там, де таро, а тут. Тут, де влог. Так. Питання. Чи є люди, які живуть як Дункан Маклауд десятиліттями та віками? Фізично ні, а духовно так, ментально так. І причому є такі люди, які чітко пам'ятають свої минулі життя, які мають певну мету і до неї рухаються, і з кожним життям вони стають все проявленіше в цьому, да, все більше майстрами в цьому, тому ментально так. Взагалі, душа людини, коли перероджується, вона, ну, у вас стирається пам'ять, да, ви перестаєте пам'ятати, ким ви були в минулому житті, ну, тому що це зайвий досвід. Ви взагалі, коли людина приходить за певною інформацією або приходить в якусь нову подію, в нову ситуацію, в нове життя, в нове суспільство, минулий досвід, він може нам як допомогти, так і нашкодити. Да? Тому що, ну, по великому рахунку у всьому має бути свій баланс. Допомогти може чим? Певними створеними архетипами, тобто рефлексами, які в нас вже напрацювалися, да, щоб ми там не потрапили в якусь халепу. От, і ми просто можемо розуміти, як в певній ситуації потрібно себе, в критичній якійсь ситуації потрібно себе поводити, щоб уникнути якоїсь проблеми. Але це все із розрахунку того, що ми не накручуємо себе, що це дійсно якась критична ситуація, і нам потрібно з холодною головою вирішити швидко питання. Тому що, як правило, людина, яка приходить за відповідями, або там, ну, якщо ми, наприклад, говоримо про містику, там, про езотерику, або людина приходить на консультацію за відповідями на свої питання, чому так сталося, що відбувається в моєму житті, да, або що є причиною там тих чи інших подій. І коли ти починаєш їй розповідати, людина, знаєте, виступає в ролі, якщо пам'ятаєте, як туз кубків, да, ти як от в ролі чаші великого такого кубка, яка наповнюється певною інформацією. Ну, тому що вода – це також інформація, це те, що несе інформацію, да, це певні енергії, певні вібрації. І якщо людина приходить повна, якщо людина приходить з таким досвідом, знаєте, я все знаю, я все це вже пройшов, я вже все це бачив, я такий начитаний, я такий розумний, ось я прийшов сюди, щоб перевірити вас, або там я прийшов, почую, або зрезонує те, що ви мені скажете, да? Ну, і я там, типу, заспокоюся, і не буде в мене бурі в стакані, або не зрезонує. І я ну, скажу, що ні, ви не праві, я знаю, я це проходив, у мене такого немає. Ну, от якось так. Багато людей, які думають, що вони все знають, насправді вони нічого не знають. От, і через цю наповнену чашу вони не готові приймати, сприймати, слухати, чути будь-яку інформацію. Приходять чисто задля того, щоб зайвий раз себе, знаєте, як погладити себе по голові, тому що, ну, відчувають, що, в принципі, їм постійно потрібно підтвердження. Це про комплекси, знаєте, це коли людині постійно потрібне підтвердження своїх дій, там, своїх емоцій. Ну, коли людина виправдовує свої якісь дії, от, і виправдовує, ну, за рахунок вас, наприклад, якщо ви консультуєте людей. <clears throat> Я чому за це заговорила? В мене сьогодні такий був неприємний коментар. Доволі цікаво. Перший раз за всі ті роки, які я працюю з людьми, <clears throat> причому не тільки з таро, а як енергет, як цілитель, тому що, ну, карти не завжди потрібні для того, щоб бачити інформацію, розуміти, що відбувається, і картинки приходять, панство, і імена приходять. Це, ну, хто розуміє, як працює інфопростір і в яку глибину можна залізти, повірте, вплоть до минулих життів, до родичів, ну, таке. А одна пані сьогодні мені так, що от ви, причому <laughs> так цікаво, пройшло місяці два чи три, я вже не пам'ятаю, від нашої консультації, і вона, що як же так? Що ви, Олександра, вона мені сказала, що я брехуха. От. А я собі думаю, відкрила собі переписку, значить, ну, бо консультації онлайн, відкрила собі переписку, дивлюся, а там слова подяки, якісь там смайлики, цьомчики, знаєте, ну, як людина, яка після консультації задоволена, все нормально, все класно. Тобто, ну, я, звісно, не пам'ятаю, про що ми говорили, тому що багато пройшло часу, але ж. І от я думаю, перший раз я отримала такий відгук, але, мабуть, <laughs> все має відбутися перший раз. Я дивно все це так чути, розумію, що, мабуть, завжди будуть люди, які не будуть сприймати там твою інформацію. Ну, в принципі, по розкладах політичних на каналі це можна зрозуміти, да? Що є люди, які не погоджуються. Там, ти щось говориш одне, а вони тобі, та ні, типу, це не так, ну і починають там самостійно відповідати на поставлене питання.
От. І так само, мабуть, буває і в особистих консультаціях. Комусь щось прям заболіло і тригернуло до такої міри, що краще сказати, що там я не права, але ну, залишитися в тому спокої, в тому стані, в якому ти є на зараз, на тому рівні, на якому ти є на зараз. Я зазвичай не сперечаюсь з такими людьми, ну, ні, то ні, знаєте, як то кажуть. Це коли приходять жінки самотні на консультацію і говорять, що у мене там вінець безбрачия, да, або там пороблено, у мене по мамі, там, по папі, по бабусі, там ще щось, у всі розлучені, там, і немає щасливої сімейної долі ні в кого. Це, мабуть, щось таке, типу, там, треба познімати, бо щось пороблено. Ти починаєш дивитися, ну, я починаю дивитися і розумію, що характер у цієї пані, <clears throat> там жоден чоловік поруч з такою жінкою просто не зможе жити. І ти говориш, що, ну, пані, у вас не пороблено, у вас просто ставлення до чоловіків, ну, таке, що, ну, з вами, на вас нормальний <laughs> чоловік, достойний, як то кажуть, да, він на вас просто не подивиться, тому що ви поводите себе не дуже там жіночно, ну, тобто у вас інша там поведінка, да, ви не поважаєте чоловіка, у вас, ну, коротше, тут багато всяких моментів. О, бачите, знов прийшла до мене. От. А вона говорить, ні, все нормально, все у мене добре. І я так спілкувалася, там, можливо, і бабуся моя так спілкувалася з дідом, да, і мама там, і всі на світі. От. Ну, зрозуміло, що у всіх були такі слабкі чоловіки поруч, тому що, якщо доживали, да, тому що, ну, витримати такий важкий характер, це ще треба вміти. І да, людина може сказати, що ні, ви не праві, в мене все нормально, типу, я і так все знаю, мене все влаштовує, це точно пороблено, піду буду шукати людину, яка знайде, що ж там таке на мені є. Мені краще там, я образно викатати яєчком, чим щось там змінювати в собі. Да? І от тоді, звісно, мабуть, можна назвати майстра некомпетентним, тому що ти почув не те, що ти хотів почути. Тоді ось так. До чого я це все? До того, що починали, да, з одного і так повело-повело. Ну, буває, друзі. До чого я? До того, що Людина, яка приходить з певним запитом, почути якісь відповіді на свої питання, має бути як порожній келих, має бути готова слухати і чути ту інформацію, яку ти їй даєш, а не, знаєте, як там, або відгукуються, <laughs> або не ну, типу, я згодна з цим, а це ні, це мені не подобається, тому я це не приймаю. Але ж ви прийшли шукати відповіді. Тому тут, знаєте, як, людський мозок, він влаштований так, щоб не витрачати зайву енергію і взагалі, щоб себе не ображати. Ну ви що, це ж кому це сподобається? Ну, якось так. Так, тут багато у вас є питань про всяке різне, не до кави, а в плані розкладів. Коти дуже великі, да, і взагалі це ми взяли котів з коробки, як то кажуть, там роздавали добрі люди. От, і вони були такі маленькі, такі були пухнасті. А маму ми бачили зі спини, бо вона була ображена на нас, що ми ну, якось так це все, я так відчула її біль. От, але, ну, мали забрати, тому що не знаю, що було б з тими кошенятами. А тато, подлець, як то кажуть, взагалі невідомо хто. Але таке відчуття, от дивлячись особливо на кота, на Оскара, він прям як мейкун, знаєте, от щось таке прям, ну, дуже велике, ну раза в півтора, в два більше, ніж звичайні коти. І лапки в нього такі, мордочка в нього, він такий прям, ну, мабуть, і видно. Портрет ще раз покажу вам, от, дивіться. Да, оце Матільда, та, яка з нами сидить, а оце Оскар. І от Оскар, таке відчуття, що він такий пішов в отца, як то кажуть. Коти в нас такі дуже... Так, питання до кави, наші сподівання та наша сила. Угу. Наші сподівання, ну от, мабуть, я десь шматочок вже і відповіла, да, на цю тему з приводу ваших сподівань. Сила відповіді втрачається. Так, зараз, панство, я перечитаю ваше питання і так, щоб вам також було. Яке місце сподівань на шляху до вирішення проблеми чи ситуації? Чи потрібні нам взагалі сподівання? Чи доречно розрізняти сподівання за видами? Наївні сподівання, справжні конструктивні сподівання? Який ваш досвід роботи з клієнтами, пов'язаних з їх сподіваннями? Можливо, хтось завдяки сподіванням втратив можливість вирішити свою ситуацію, а можливо, навпаки, сподівання допомогли. От мені здається, я якраз на ваше питання чомусь мене так завело, і я на нього відповіла.
Хоча, бачите, я не перечитувала, ну, не готувалася, а так все спонтанно, майже в прямому ефірі, як то кажуть, ну, пишу без монтажа. Що таке сподівання? Ну, давайте не, мабуть, те, що може допомогти, це не сподівання, а віра, тому що сподівання для мене це те, що вас може накрутити. Сподівання для мене це те, що вас може збити взагалі з правильного шляху, ви можете просто не побачити чогось навколо, ви будете сфокусовані на чомусь іншому, а світ, там, всесвіт підкине вам якісь інші варіанти, можливо, щось краще або щось цікавіше для вас. Да? Тобто момент пробудови наміру, якщо вам чогось хочеться в цьому житті, ну я не знаю, ну давайте, наприклад, хочеться поїхати на море. Ну, наприклад, давайте, хочеться поїхати на море. І ви маєте намір, будуєте намір. Що таке намір? Тобто ви ставите собі на меті, я маю намір поїхати на море. Тобто ви і ваше тіло сприймає цю інформацію і цей ваш стан як те, що ви вже щось в цьому плані робите. Ви собі цей намір пробудували і відпустили. Тобто ви постійно про це не думаєте. Ви провізуалізували цю подію, ви починаєте вже так жити, ви вже починаєте так, знаєте, себе поводити, начебто це ось-ось відбудеться. І, до речі, це один із перших показників, коли ви, ну, відпускаєте і перестаєте взагалі про це думати, а вже живете в цій події. Та, тобто таке відчуття, що воно вже навколо вас, ось-ось воно станеться. Тобто ви впевнені, що це буде, ви за це більше не переживаєте. Це один із показників того, що ця, ну, подія починає пробудовуватися. Да? Один із показників того, що простір вам відповідає і вам потрібно чекати. Просто якщо ви будете сильно сфокусовані, можливо, десь якась пропозиція підтягнеться інша. Наприклад, хтось вас покличе в гори, а ви така: ой, Боже, я ж не хотіла в гори, я ж хотіла на море, а вам там, і ви одразу ні-ні-ні, ви будете просто відсікати. А людина вам скаже в гори, а А гори біля моря. Ну, наприклад, да, щось таке. Тобто Всесвіт завжди знаходить можливості подарувати вам радість, якщо ви в цій радості живете. Ваш фокус має бути на вірі в тому, що все буде добре. Тобто ми намагаємося не накручувати, не очікувати чогось від життя, нам просто потрібно жити в радості. Навіть в момент війни, я розумію, як би це не звучало, але це допоможе, і це змінить вібрації навколо, і це змінить вібрації всередині. Тому що я повторюся перші свої фрази, які я сьогодні, да, сказала, що те, на чому ми концентруємося, туди направляється наша енергія. Те, куди направляється наша енергія, стає матеріальним. Тобто, якщо ви живете в радості і ви намагаєтеся бачити якісь, ну, все любити, да? Тобто живете в любові. Є, звісно, моменти, які можуть бути неприємні, будь-які почуття можливі, і це нормально, тобто ви їх прийняли і відпустили. Не концентруєтеся, не фокусуєтеся, це нормально. Навіть якщо вас хтось дратує, просто подивитися на це і бути радісним від того, що є людина, яка вас дратує. Тому що, як правило, люди, які несуть нам які важкі уроки, да, це такі, знаєте, добрі душі, через яких ми маємо стати краще. Маємо сказати їм дякую, супер, класно, дякую тобі велике за такий досвід, за таке дратування. От, бувають там якісь ситуації з нашими дітьми, да, коли, ну, подія або там з кимось із вашого кола оточення, да, там, я мала на увазі підлітків, або там хтось із вашого оточення, можливо, хтось на роботі. Ну, на роботі ні, це, мабуть, більше от про родичів, да, про родину. Ну, це коли така, ти ж не можеш там <laughs> дитину виставити і сказати, <laughs> іди, я там заспокоюся, потім будемо говорити. Все ж таки діти – це, ну, певна, інші зв'язки. Тому навіть якщо коли вас там сильно дратує ваш підліток, да, то намагаємося не занурюватися в ті емоції, просто дивимося зі сторони, там хтось там кричить, щось там вередує, не хоче там щось робити, а ви дивитеся і думаєте, Боже, доросліше, Боже, я так радісно, що в мене є ця дитина, я так тебе сильно люблю. Мовчки розвернулися там і пішли займатися своїми справами. З часом це все пройде, і, ну, людина, коли ти на неї направляєш постійно багато любові, вона починає змінюватися, її вібрації починають змінюватися, і ваш простір починає змінюватися. Повірте, це працює, це я вам говорю <clears throat> із практики. От, тому В моїй практиці в плані сподівань, чи вони допомогли, сподівання не допомагають, допомагає віра. Бо сподівання для мене – це момент накрутки. Ну, от я сприймаю це так. А людина, яка знаходиться в вірі, в такій, знаєте, змиренні з певною подією і в вірі в краще майбутнє, то ця людина виходить з будь-якої кризи. І є ситуації, і бувають такі ситуації, коли звертаються люди з певними хворобами, коли ці хвороби, ну я зараз про цілительство, да, і коли ці хвороби напрацьовані роками, ми говоримо про психосоматику, які з менталу вже спустилися там до фізичного тіла, да, це можуть бути якісь там і щитовідка, і зуби, і якісь залежності, ну, у людини, да, можливо, там проблема з жіночими органами, от, або проблема з ногами. Це все дуже часто випливає, ну, там 95% це часто випливає як психосоматика, яка була накоплена і напрацьована роками. І коли ти говориш, що потрібно змінити свій спосіб мислення, ми працюємо, да, тобто я працюю, я прибираю, я накачую, я говорю, от зараз потрібно з нуля, от зараз потрібно змінити там в голові, тому що інакше не буде працювати. Тобто моя робота на цьому закінчилася, далі працюєш ти. Тому що момент цього цілительства, да, це ж не панацея. Це так само ви прийшли там до лікаря, лікар вам там до стоматолога, да, він вам там пломбу зробив, зуб полікував, але якщо ви не будете слідкувати і не будете відвідувати там його, наприклад, лікаря там раз на півроку, да, у вас знову будуть якісь проблеми. Тобто періодично потрібно займатися, ну і ваші дії мають бути направлені не на руйнування, а на підтримку і на здоровий стан. Це саме стосується і вашого ментального тіла. Да? Що таке ментальне тіло? Це ваша здатність адекватно реагувати на зміни, на подразники, не на зміни, а на подразники зовні. Це те, як ви сприймаєте взагалі простір, інформацію і людей, і так далі. От, друзі, тому налаштовуємося на позитив, вчимося жити в радості, заселяємо віру в серце, вчимося слухати те, що говорять, чути те, що тобі говорять, от, і направляти на людей менше агресії, Зазвичай у кожної людини є свій шлях, та, і є свої якісь кармічні уроки. Якщо хтось вас не чує, або хтось вас не розуміє, або хтось говорить, що ви там такий-сякий, ну, значить, у людини своя дорога, значить, ви зустрілися зарано, або не мали зустрітися, або там, знаєте, як людина хотіла, але ментально не змогла, ну, тому що події склалися саме таким чином. Так, трошки поговорили з вами, та? Тому що я так давно вже не виходила на цей канал, все якось у мене немає часу. Але я думаю, що оця ідея з практиками, ну, давайте про це поговоримо в коментарях. Ви мені напишіть, що і як би вам було цікаво. Можливо, декілька разів на тиждень. Не впевнена з приводу кожного дня, тому що багато справ. Ну, я трошки так <laughs> завантажена. От, ну і момент зі світлом на зараз, да? А якщо періодично будемо робити з вами такі прямі етери з чашами, з певними практиками, направлені на одну мету, я думаю, гірше від цього точно не буде. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на другий мій канал. Якщо ви тут гість, а на Таро Сана, там, де розклади по Україні, вас ще немає, я вас туди запрошую. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.